П В А D один та П В А три – це універсальні будівельні клеї. Д один підходить для внутрішніх робіт, а Д три – водостійкий П В А клей для столярних робіт і виробництва. Клей П В А D один з'єднує, тобто склеює, більшість звичайних будівельних матеріалів як між собою, так і один з одним. Дерево, гіпсокартон, фанера, цементна штукатурка, бетон та інші матеріали. Широко використовуються як ґрунтувальна рідина, праймер, що з'єднує штукатурний розчин з основами з найрізноманітніших матеріалів. Використовується для внутрішніх робіт, де склеєні поверхні не піддаватимуться підвищеній вологості. Клей П В А Д три застосовується для склеювання будь-яких видів як листяної, так і хвойної деревини, коли потрібна водостійкість з'єднання. Наприклад, для віконних рам, транспортної тари, столярних виробів, які піддаються впливу атмосферних умов. Підходить також для плитних матеріалів, гіпсокартонних плит, Д С П, плит з пінополістиролу, а також для склеювання шкіри, паперу, картону та подібних матеріалів. Підходить також для гарячого пресування. Універсальний клей для внутрішніх робіт П В А Д один та універсальний вологостійкий клей П В А Д три – це в'язкі рідини молочно-білого кольору з легким специфічним запахом. Рідина містить суміш хімічних речовин і дуже добре розчиняється у воді. Має високу міцність, високу водостійкість, класифікацію Д три, виготовлений на водній основі. Слабкий аромат. Готовий до негайного використання. Підходить для високочастотного сушіння. Не утворює пор та деформацій під час гарячого пресування. Окрім склеювання різних матеріалів, П В А Д один і Д три надають такі переваги. П В А Д один покращує зчеплення штукатурних розчинів і самовирівнювальних сумішей для підлоги зі стабільними основами. П В А Д один підвищує зносостійкість будівельних розчинів, бетону та дрібнозернистого бетону. П В А Д один, розведений водою, використовують як засіб проти пилу для цементних і бетонних поверхнь. П В А Д три підвищує водостійкість і механічну міцність будівельних розчинів, бетону та дрібнозернистого бетону. П В А Д три не утворює пор і деформацій під час гарячого пресування. П В А Д три підходить для високочастотного сушіння. Якщо склад П В А Д один використовують для створення клейових з'єднань між поверхнями будівельних матеріалів, то ці поверхні мають бути сухими, знежиреними та очищеними від пилу. Поверхні будівельних деталей покривають складом, стискають і дають висохнути протягом двадцяти чотирьох годин. Не рекомендується використовувати у конструкціях, які працюють під навантаженням, що перевищує власну вагу деталі.
Якщо склад використовують для покращення зчеплення між основою стіни та штукатуркою, то спочатку основу обробляють розведеним складом у співвідношенні один до чотирьох, дають висохнути і вдруге обробляють, цього разу у співвідношенні один до двох. Штукатурку наносять до того, як склад встигне висохнути. Якщо склад використовують як ґрунтувальну рідину перед укладанням плитки, одну частину складу розводять п'ятьма частинами води і м'яким пензлем наносять на поверхню. Щоб покращити зчеплення старого бетону з новим шаром бетонування, основу очищають і наносять склад P V A D один у співвідношенні одна частина складу на три частини води. Поверхні дають висохнути, а потім склад наносять ще раз у співвідношенні один до одного. Новий шар бетону наносять до того, як склад встигне висохнути. Якщо використовується універсальний вологостійкий клей P V A D три, то склеювані поверхні мають бути чистими. Клей наносити рівномірним шаром пензлем або будь-яким іншим способом на одну з поверхней. Особливо для твердої та екзотичної деревини рекомендується наносити на обидві поверхні. Через дві-п'ять хвилин, залежно від температури та пористості матеріалу, при температурі двадцять градусів Цельсія і приблизно через три хвилини, поверхні з'єднують. Після з'єднання поверхні стискають і дають висохнути протягом двадцяти чотирьох годин. Температура повинна бути вищою за плюс п'ять градусів Цельсія. Швидкість затвердження клею залежить від температури, пористості матеріалу та вологості. При використанні гарячого сушіння час з'єднання та час досягнення кінцевої міцності суттєво скорочуються. Витрати від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти грамів на квадратний метр. Якщо склад P V A D один або P V A D три використовується як добавка до бетону, то витрати становлять від десяти до п'ятнадцяти літрів на кожні п'ятдесят кілограмів цементу. Зберігати універсальні клеї у прохолодних, добре провітрюваних приміщеннях. Температура зберігання від плюс п'яти до плюс тридцяти градусів Цельсія. Берегти від замерзання та прямого сонячного проміння. Тримати ємність щільно закритою. Цю речовину або продукт і упаковку утилізувати безпечно відповідно до місцевих правил органів самоврядування. Термін придатності – два роки з дати виготовлення. Дату виготовлення дивіться на упаковці.
Берегти від дітей. Під час роботи з універсальними клеями P V A D один та P V A D три жодних особливих заходів не потрібно. Необхідно захищати шкіру та очі від прямого контакту з клеєм. Під час роботи з універсальними клеями P V A D один і P V A D три слід використовувати захисний робочий одяг, носити захисні рукавички з полівінілхлориду та фартух, користуватися респіратором для захисту органів дихання, а також рекомендується використовувати захисні окуляри з боковим захистом. Бажаємо вам успіхів у роботі!